Благослови, святіший владико. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ангелів і архангелів велика сила, предтечею, богословом, собором усіх святих, стоячи з тобою, царицею своєю церкві Влахерській, і зворушливі твої моління слухаючи, зі здивуванням взивали так: радуйся, Бога Отця безначального, предвічне благовоління, радуйся, Бога Сина предвічного, пречисте вмістилище, радуйся, Бога Духа Всесвятого, обрана оселе, радуйся, небесних чинів ангельських, безперестанне здивування, радуйся, темний сил пекельних, всегрізний страху, радуйся.
Ти усіх нас заступник, наставнице, всіх заблудлих і засліплених. Радуйся, ти, що праведно падаючи гнів Божий на нас, твоїм молінням швидко припиняєш. Радуйся, ти, що гріховні пристрасті наші всемогутнім повелінням приборкуєш. Радуйся, сильне збудження сплячих совістей. Радуйся, легке подолання беззаконних звичок. Радуйся, бо заради тебе пекло стогне і духи злоби тремтять. Радуйся, бо заради тебе врата раю всім нам відкриваються. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Пастирів Христових, покрови і забезпечення, радуйся, вірних пастирів церкви, бадьорості і напоумлення, радуйся, богобоязливих ченців і черниць наставниці, радуйся, тихе заспокоєння благоговійних старців, радуйся, таємна радость чистих дів і вдовиць, радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором.
Боговидець Мойсей в ополченні колись на Амалика, коли руки піднімав, Ізраїль перемагав, коли ж руки опускав, тоді Амалик перемагав. Укріплений тими, хто його підтримував, переміг ворога. Ти ж, о Богомати, піднісши руки твої на благання, хоч і ніким не підтримане, завжди перемагаєш ворогів християнських, і нам є щит непереможний, що взивають. Алілуя!
Собори святих, бачачи тебе у повітрі в церкві Влахернській, і благальні руки до Сина Твого простягнуті, радісно з архангелами і ангелами подячну пісню тобі заспівали. Ми ж міцнішими за Мойсеєві руки, долонями твоїми укріплені, зворушливо взиваємо. Радуйся, її ж руки підтримує єдина до нас любов і милосердя. Радуйся, бо перед нею ж вороги наші, видимі і невидимі, стояти не можуть. Радуйся, темниці полчище пристрастей, похотей наших ти проганяєш. Радуйся, вогонь божественний Христа, неопально на руках твоїх ти держиш, і наш, нас прохолодних тим запалюєш. Радуйся, тих, хто бореться з плоттю, цнотливістю достойне вінчання. Радуйся тих, хто подвизається в пості і безмовності, повсякчасна співбесіднице. Радуйся тих, хто знемагає від відчаю і печалі, швидка утішителько. Радуйся, благодаттю смирення і терпіння допомагаєш. Радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором.
Ангели оспівували, апостоли прославляли, собор святителів і преподобних і святих жон зібрання величали, предтеча з Богословом поклонилися, люди ж сущі в церкві з радістю взивали: Алілуя! Що стояла і зі зворушливістю до нього молилася і сказав: «Проси, мати моя, бо я не відвернуся від тебе, але виконаю всі прохання твої і подячно співати тобі всіх навчу так.
Радуйся, ковчегу завіту, в якому зберігається освячення всього роду людського. Радуйся, стамно пресвята, в якій знаходиться для жадаючих правди хліб життя вічного. Радуйся, сосуде золотий, в якому приготувалася заради нас плоть і кров божественного Агнця. Радуйся, залишених лікарями на свої могутні руки приймаєш ти. Радуйся, розслаблених тілом, але не духом і вірою, з ліжка хвороби піднімаєш ти. Радуйся тим, хто втрачає від недуги розум, новий і кращий сенс подаєш ти. Радуйся, на непокірному шляху гріха нам премудро перешкоджаєш ти. Радуйся, жорстокість нашого нерозкаяного серця ти зворушуєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором.
Усе єство ангельське похвальні пісні приносить тобі, істинній Божій Матері і заступниці всіх, хто звертається до тебе, знаючи, що ти незборимим покровом твоїм праведних звеселяєш, грішних заступаєш, тих, що в бідах визволяєш, і молишся за всіх вірних, що взивають Алілуя. Красномовці багатослівні, як риби безмовні, не розуміють, як прославити достойно велике свято Твого всечесного покрову. Все, що вони про Тебе говорять, недостатньо, щоб перелічити всі Твої щедроти. Ми ж, знаючи безліч благодіянь Твоїх, з радістю взиваємо. Радуйся від мору і всезнищення смертельного, нас зберігаєш Ти. Радуйся від несподіваного землетрусу, міста і села охороняєш Ти.
Радуйся, від паводків і потоплення кріпкою рукою нас виводиш ти. Радуйся, від пожежі, росою молитов твоїх нас визволяєш. Радуйся, від голоду душевного і тілесного, хлібом життя нас забезпечуєш. Радуйся, удари блискавки і грому від голови нашої відводиш. Радуйся, від нашестя іноплемінників і таємних вбивств ти спасаєш. Радуйся, від домашніх сварок і ворожнечі, єдинокровних миром і любов'ю охороняєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором.
Здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, братів прихожан святого монастиря цього і всіх православних християн. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і ти, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Державу нашу та святині наші, допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки нищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони називають себе християнами. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, тихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння всіх тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.